Обмотуємо обруч стрічкою шість міліметрів. Далі нарізаємо стрічку п'ять сантиметрів на відрізки, як у мене на відео. Середину квадратика даємо трішки вати, стискаємо пальцями, обмотуємо ниткою та відрізаємо зайве. Це серединка. Вирізаємо пелюстку у формі сердечка. Далі полум'ям запальнички будемо трішки відгинати кінчики стрічки назад. Розтягуємо її та робимо так, щоб посередині утворилась невеличка ямка для нашого бутончика, який ми вже зробили заздалегідь. На одну маленьку трояндочку знадобиться приблизно чотири-п'ять таких пелюсток. Наносимо трішки клею на середину, обмотуємо наш бутончик і далі наклеюємо хаотично наші пелюсточки навколо бутончика. Відрізаємо нижню частину і підклеюємо чашолистики, можна також їх виготовити самостійно.
Оскільки самі чашолистики були дуже слизькі, то якщо би я приклеїла їх просто до обруча, вони би через деякий час відпали. Тому я придумала ось таку тонку фетрову полоску, наклеїла спочатку троянди, а далі вже приклеїла цю полосочку ось так от до обруча. Можна це робити полімерним клеєм, можна це робити силіконовим клеєм. Останнім штрихом стало декорування виворітної сторони обруча. Його я зробила за допомогою ось такої тесьми самоса, яку можна придбати в будь-якому магазині для рукоділля. У мене якраз був потрібний колір, і він якраз відповідав ширині полоски із фетру. А ось і сама замовниця, моя племінниця, яка замовляла обруч до такої вишиванки. Пакування товарів – це також дуже важливий елемент у сфері хендмейду, тому я приділяю йому дуже багато своєї уваги. Я надіюсь, що моя ідея вам пригодиться, а ми побачимось в наступному відеоуроці. З вами була Love Stasiuk. Підписуйтесь на мій інстаграм та не забувайте поділитись відео з друзями. Усім па-па, гарного дня та мирного неба!